А потім доходжу до кінцевої цифри, і я прозріла. Всього на утримання всіх депутатів по заробітній платі, по утриманню помічників і по утриманню апарату Верховної Ради з усіма нарахуваннями на зарплату, з приміщенням, з електроенергією, опаленням на рік 3 мільярди 800 мільйонів. А поряд звучить цифра 4 мільярди гривень, які проголосували в цьому бюджеті на комунікації ці, як вони там називаються, тобто на просування, на комунікації, які ніколи не закладалися гроші. В минулому році на просування українського продукту було закладено 400 тисяч гривень. А в цьому році 4 мільярди.
Просування чого? Самого іміджу в Україні?
Да.
Ага.
Да, ви розумієте, що це таке?
Популяризація. Я не розумію, що це таке.
Стратегічні комунікації. Розшифруйте, будь ласка.